Вітаємо! В ефірі програма «Теплі історії». Ми дякуємо видавництву Bright Books за цю чудову книжку, яку подарували в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». І вже не буду розкривати секрети, але вже відомі наші учасники фестивалю, молоді автори, які створюють свої сюжети. Вони є учасниками гуртків «Школа успіху», «Точка зору» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 з міста Харкова. Це наші талановиті діти, дуже творчі діти, і вже деякі з них найближчим часом отримують в подарунок цю книжку. Надійка Гербіш, сучасна письменниця. І тут зараз прочитаю одну таку теплу історію. Достатньо тебе. А знаєш, от зараз іду і ані скілечки не страшно. Вкриваюся осінню, як рушником після душу. Все так, як має бути. І кроки такі тихі, спокійні, як тоді, коли я у плетених капцях сходжу нашими дерев'яними сходами вниз, заварити тобі чаю. Знаєш, так легко піддаватися маніпуляціям, страхам, легко ображатися і пересмикувати зміст, коли ти чогось дуже-дуже хочеш. І це щось стає настільки важким, що викривлює всі площини навколо, прогинає їх, і простір начебто починає сипати знаками. Хоч насправді ніякі то не знаки, просто падають слоїки з полиць, стояли ж рівно, а тут їх так перехилили. Коли дуже-дуже чогось хочеш, то це щось, кажуть, перетворюється на ідола і вимагає жертв, переважно даремних. А ще це щось затуляє собою все навколо, набуває і реально великих розмірів і затіняє справжнє. А я зараз нічого не хочу. Мені всього достатньо. Оця безпідставна радість моя улюблена, знаєш. Мене запитують, чому я не п'ю вина і чи це гріх? Я сміюся, бо як може бути гріхом те, що робив Ісус, коли відповідаю, що це посвята, яку усвідомлено прийняла, бо живу саме на перетині цього простору і цього часу, кажуть, що це така моя аскеза і все наче зрозуміло. Але аскеза – це те, що робити важко. А це ж зовсім не важко. Я не відчуваю, наче втрачаю щось. Мені, ти знаєш, зараз усього достатньо.
І ще подумалося, що свобода – то не пошук, не боротьба, не втеча і не протистояння. Свобода – це достатність. Я вірю, що людині для щастя достатньо Бога. І поки заварюю тобі чай, скажи мені, що ти думаєш? Добре? Дякуємо видавництву за подаровані книжки. Хочемо побажати нашим глядачам і дітям, і батькам знаходити можливості для домашнього сімейного читання і взагалі більше читати, досліджувати, переосмислювати, тому що сучасна освіта – це є такий постійний, щоденний, щохвилинний процес пізнання світу, і ми насправді навчаємось упродовж життя, незалежно від нашого віку, і творчість – це є така безмежна сфера пізнання світу. Дякуємо за увагу і бажаємо вам щастя у творчості.